В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Хорватська казка «Як людина стала кротом». Жили-були два брати. Поділили вони все по-доброму, але як дійшло до луга, то засперечалися. Старший брат мав сина. От і каже йому: «Синку, закопаю я тебе на лузі першого тижня після новолуння, а братові скажу, кому відгукнеться луг, той буде його господарем. Дивися, відгукнися». Пішов старший брат до молодшого та й каже: «Знаєш що, брате, дуже багато ми сперечаємося за той луг. Давай, щоб нам не сваритися, підемо першого тижня після новолуння і запитаємо у самого луга. Хай нам скаже, чий він. Ну, кому відгукнеться, той буде його господарем». Молодший брат погодився. Вранці старший брат закопав на лузі свого сина. Потім годині о 9 брати удвох прийшли на луг. Молодший брат закричав: «Аго, луже, чий ти будеш?» Луг мовчить, не відгукується. Тоді запитав старший брат, той, що сина закопав: «Аго, луже, чий ти будеш?» Йому обізвався син з-під землі: «Твій я, твій!» І молодший брат віддав йому луг. Коли він пішов, батько почав викопувати сина. Але на тому місці, де він закопав хлопця, і звідки той озивався, його вже не було. Шукав його, шукав батько, та так і не знайшов. Син став кротом, та так кротом і залишився. Ще й тепер риє його син той луг. На добраніч, малята, солодких снів.